Монтаж повністю до плити. Хочу показати, що з плитою знизу. Що таке ставити на старі перила. Такі речі теж бувають. В тому випадку є. В принципі, видно. Тут навіть не було до чого закріпитися. Закріпились пластиною. Кріплення видно, так? Так само тут. Це коли виборено все. І пластини також, щоб закріпитися. З виносом конструкція зварена, так має виглядати. Повністю здемонтовано це все. Чому причину покажу? Тому що, бачите, плита, видно, що от видно, що є великі шанси, коли буде на стару конструкцію, що воно може все впасти. А так воно виглядає зараз. Щось схоже треба, звертайтеся.